Добрий день, дорогі друзі. Кожний день дощ у нас. Розкрилась півонія Shima -nishiki деревоподібна. Це вже четвертий рік їй, і я од неї фанатію. Просто не можна очей відірвати. Ви ж подивіться, скільки бутонів, який огромний куст у мене. І що виходить? Ось гляньте, я в прошлому році вам її показувала. Вона ця вся з міліровочкою, біленькі пелюсточки в полосочку. А тут же ж, дивіться, і є і однотонні. От зараз в мене газонокосілку включили сусід. Ну нічого, я зараз почекаю, поки він наповниться, і приключу знову вам. Завтра збирається дощ. Ну, він буде довго гудіть. Я боюся, що зараз набіжать хмарки. От вони так набігли вже. Ось така Shima -nishiki. У мене стоїть вона, ось бутони. Подивіться, які бутони. Обалденні, ребята, обалденні. Це деревоподібне. Вона, звичайно, не дешева півонія. Я купляла її у флоріумі. Ось як трудяться бджілки. Бджілки трудяться. От бачите, дивіться, оце одна гілка йде. Ось друга гілка велика. Там я показувала вам третя і он четверта. Четвер... На чотири гілочки вона поділилася, дивіться, знизу. Вон одна, друга, третя, четверта. Ну, знаєте, що вони приходять малесенькими тільки корінцями, а потім ти вже сам уже собі король і цариця, і вибираєш, і, і вирощуєш її сам. От, подивіться, на одній, ось на одній, то я показувала, одна гілочка була однотонна, одна була із міліровочкою. А тут ось, дивіться, і така, і така одночасно. Ну, друзі, хіба не можна і любити? Я од неї просто балдію. А ще ж я кинула ось насіннячко з неї. Це три роки назад кинула. В прошлому році вона проросла тільки одна насіниночка, а потім пропала, я не бачила. А в цьому році, ви ж подивіться, скільки кинула, скільки є. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Багатенько. Ось багатенько, багатенько воно і наросло. Побачу, який же буде результат із тих сіянців. Ну це ж треба чотири роки ждати, а то й більше. Поки він перестав густи, <laughs> і вам прибігла ще до одної півонії деревоподібної, дивіться. Е, ось вона куплялась як просто невідома. Я зайшла в садовий магазинчик, а там такий продавалося. І в мене такої махрової колір такий, он великий є кущ. Але той кущ простий листочки, а тут махрові. І він теж був манесенький, манесенький. Я колись знімала, ну, у мене внучка була, нахиляла головку, щоб його побачити. Ось дивіться, який кущ гарний. В цьому році, знаєте ж, гусінь сильно поїдає їх. Оці дірочки, дивіться, під кожним листочком це вже гусінь. Потрібно їх обробляти.
Отак, друзі, дивіться, моя Shima -nishiki стоїть. Там далі буде джинге зелений. Так, оце цей кущик. Поверну, поки тиш-, тишина в мене, ось дивіться на оці луки, які в мене ось луки, там он задом наперед іду. <laughs> Спішу, щоб уже встигну показати. О, чудо прилетіло до баби лунної цибульки. Цибульки різних кольорів, різної висоти. Морознички, друзі, розсадила, діточок присадила в тіньок, знайшла містечко у себе аж під фундуками. Побачимо, що вийде. Так, розвертаюся і переходжу до цього. <laughs> Оцей простачок, дивіться, як вийшло. Оцьому кущу, друзі, вже чотирнадцять років. Гляньте, який він великий. Ну, він, ну, такий, як я ростом, мене метр п'ятдесят з кепочкою. <laughs> Ось такий кущик у мене стоїть. І він самий перший. У мене було їх таких два. І я один кущик вже продала своїй подрузі. Вона сильно попросила мені, а він ріс отут рядишком. А тепер тут місце для хост. Бачите, ось півників отсюди витягла, половинка тільки залишилася на нову клумбу. Ой, вітрюга такий холодний. Бррр. Так, друзі, ось подивіться, що робиться, ще скільки в мене, скільки бутончиків буде. Вон. Чекаю нові посилочки із хосточками. Деякі в мене сидять красунечки в горщичках, жовтенькі. Так, друзі, і ось подивіться на цей куточок тепер ось з цього боку, як я його бачу. Бачите, які красивущі, красивущі в мене малінові, малінові кущі. Так, а ще ось мене ще доцвітає саме перший, оцей білий. А, зараз я покажу ще вон далі вдалині. Ще один є. А це, друзі, теж деревоподібний, давно росте, але ж він саме перше розкрився, а потім оце холода, і він просто стоїть у бутоні, і в бутоні ж і осипається. Ви уявляєте, я підходжу до нього, беру його, подивитися, розкритись, а він не розкривається, зразу пелюсточки випадають. Ось, ось такий, ось такий. Ой, добре, трохи він траву витрушує, то передишка мені, поки я зніму. Так, і прибіжу щас туди. Ну ось морозники. Морозники, морозники мої ще го-го, ого-го. Уже, дивіться, позав'язували насіннячко, і треба їх бистренько буде видаляти. Бо як насіються, то я знову не буду знати, що з ними робити. Он, скільки діточок у мене, мільйон. Мільйон. Ось так виглядає мій тут садочок, друзі. Я балдею. Зробила такий маленький парканчик, щоб не падали високі.
Рослинки, на хосточки. І зараз підійду до того півовна, півонії, до тієї щас. Пробіжуся бігом по дорожці. Це ж у мене на вулиці. Кріном папа. Ось стоїть же жакаранда. А, кстати, друзі, в мене почали цвісти павловня. Високо-високо вам не видно. Павловня викинула цвіточки. Вчора замітила, вон які хмари ходять у мене кожний день, кожний день. Не встигаю, друзі дорогенькі, не встигаю між ними вклінитися. <laughs> Совпадає мій режим з її. Вон ще півоня стоїть. Щас, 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 все ж кругом бігом по півоніям. Зацвітає один сорт камасії. Це лакфіолі, а ось моя стежечка із гейхерами. Дивіться, я однеї фанатію, друзі, це скільки щастя я вам не можу передати от до цієї всієї краси. Так, біжу тут на ту сторону вам. Розігналася. А тут же ще ось у мене, дивіться, які діцентри бордюрні цвітуть. Хіба можна просто так іти? Ну, не можна просто так іти. Ось, ось що робиться в мене в цьому куточку. Ось куди я позасаджувала свої, дивіться. Вон куди сунула <laughs> свої сіянці. Вон сіянці мої стоять. Добре, що зараз ще дощі, то воно не треба їх бігати поливати. І вони, може, гарнесенько приймуться. Опять сусід міс. У нього великий газон, то він косить і косить, мама мія. Так, друзі, побігла далі. Ось які в мене тут гейхери, папороті, ну це віддільно, віддільно, окремо буде відео. Так, ось. Ой, забула. Волжанка. Волжанка маленька ця низькоросла. Там в неї є сім'я, нема часу. Так, пішла далі. Так, по дорожці по цій. Ось тут що робиться в мене. І папороті. М-м-м. І дивіться, скільки в мене красунь тут. Душа радується, друзі, душа радується, жить хочеться. Так, іду, іду, іду. І дійшла ось до цієї моєї любимої рослинки, яку я виростила з насіння із китайського Аліекспреса. Пам'ятаєте, я вам розповідала не один раз про нього. І це чотири роки ждала, поки проросло насіннячко. І от вона мені кожен рік все більше і більше получає, дивіться, яка вона цікава пелюсточки в нього. Не рівно, не гладкі такі, а вона така якась, дивіться, я не, навіть не знаю, як точно як пір'їнка у Фенікса. Дивіться, дуже-дуже не схожа на пір'їнку. А ще й пахне, пахне так. Ось вам ще покажу ще один ексклюзив.
Посіяла мені Валя Проценко, присилала мені насіння, я в неї попросила. Ось коричневий папор, е, подорожник. Ось я його як висаджу на рівненьке місце, бо це ще ж тут тільки сіянці, ще нікуди не висаджувала. І покажу вам, що ж вийшло. Бігом біжу. Ось дивіться, оце в мене стояв парканчик біля зовсім іншому місці. Але я ось вирішила, щоб не, не підв'язувати паличками, то я під... Оце ж кануфер стоїть. Бачите, він піднімається вверх. Це вернікаструм. Я там вже зняла перед цим вам відео, трошки покажу. Ось покажу, як у мене ось. Ну, вони ж, дивіться, я коли я знімала, вже пройшло декілька днів, воно зовсім-зовсім по-іншому вже виглядає. Ось, як, е, скільки я очітків посадила. Гляньте, які очітки красиві. Зелененькі, коли мої зелененьких хосточок. Одна краще другої. Дивіться, друзі, будемо роздивлятися, хто любить очітки, а хто любить хости. Ну, будемо разом усе дивитися, гляньте. Ой, да, навіть у мене ось, дивіться, які є, навіть клубничка в мене є. Ха. Так, це в мене цей любисток, це жемчужниця, і вон на ній сидить хрущ. Зараз треба його поймати. Ой, передишка, передишка виключилася. Так, друзі, погляньте, як піднялася ось ось щавель, кровава Мері. Більше, ніж мої хости, вже гляньте, хосточка. Прут дракон, мій любимий, гляньте, стройненький, худенький, ну точно такий, дивіться, як оця, як щавель. Так, і тут. А, ще ж хотіла показати, ось, дивіться, які красиві. Ох, і красиві, гляньте. Ловкі-ловкі. Ну, а я уявляю, як вони ще виростуть, оце ж тільки посадила, ну, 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 не знаю, чи тиждень, чи два. Отак, друзі. Ось красунечка в мене ще кінкі-боц. Обалденна, гляньте. І під них от я посадила отут червона доріжка. Це буде червона доріжка. О, спішу, бо в мене роботи, друзі, не початий край. Пересаджую ж рододендрон, витягаю від кущів туй, тому що вони сильними корнями переплели бідненькі рододендрони, і вони не можуть зацвісти, їм важко. І я вирішила їх оттуда витягти ближче до дорожки. Це інша буде історія, і це буде інше відео. Ось моя йошта, смородина вже зав'язалася. Ну і давайте я ось, дивіться, бачите, який білий фенікс стоїть. Так, о, птицемлечник сам собі тут виріс і сам собі тут балдеє. Рядом із дубравником.
Так, це маленький, бо, е, верніше, крупний такий, він тут сам виріс. А мелкий такий я вже викидаю, він мені вже набрид. Так, друзі, і ось моя, дивіться, куди я ложу скошену траву. Як воно скошеною травою тут гарно виглядає. Листочки чистенькі, грязюка на них не летить, особливо коли листочки жабисті, то в мене було таке історія, що перед тим, як вам зняти, то приходилось мені ще щіточкою чистити ті листочки. А вони ж не дуже гарно очищаються. Так, друзі, ну, по хоста буде окремо, ви бачите? Ось полюбуйтесь один кусточок. Ось вам покажу ще раз з цього боку мою Shima -nishiki. З цієї сторони, от зелений бутон розкривається джинге. От. Буде зелений, призелений, хоч хоч би не обірвалася ця. Як тільки пальці відпущу, як воно кожен раз щось обривається, не дає мені. Ось погляньте на цей кущ. Друзі, погляньте на цей кущ. Мама мія, мама мія, одна сплошна любов. Хоч і дорого стоїть, але не жалко. А ось же ще скільки буде півоній. Я ж їх забрала, пересадила під вишнями, там вони росли, я їх оттуда забрала, це осінню пересаджувала. Мабуть, в прошлу осінь, мабуть, не в цю осінь я вже садила, вже й не пам'ятаю, чи цю, чи прошлу осінь. Ні, ні, в прошлу, вже, в прошлому году вони вже росли. Значить, це було позапрошлу осінь, друзі, коли я все повитягала і пересадила сюди спеціально кущики. Тут Анабель гортензія і пінк Анабель он схована. Ще в мене тюльпанчики цвітуть. І ось любуйтесь, любуйтесь моєю красунею. Ох і красуня, ох і красуня, ох і красунечка, дивіться на цей кущ. Любуйтесь разом зі мною. Ще бутончики є, бутончики ще є. Ось повно-повно бутончики, воно стоять, великі-великі крупні бутончики. Ось бачите, на одній гілці і такий, і такий. Все, я вас усіх люблю, цілую, друзі, і біжу зараз до доща, бо завтра цілий день дощ. І буду зараз пахати. Осталось пересадити одну розу і, два, і, дві, і два рододендрона. Все, цьомі, цьомі, я вас люблю, миру вам всім і здоров'ячка. Заходьте в гості.